Лягайте спочивай, а я піду сад зелений, сад керниченьку копать. Маро! Раз, оплески! Раз, два, три, калина чорна. Ну, ну, хай, хай, ручки вгору! Маруся, раз, два, три, калина чорна, а я дівчина Саша.
Зупа, зупа, зупа мусить бить, як нема зупи, кава до дупи, зупа мусить бить. Як нема зупи, кава до дупи, зупа мусить бить.
Підтримуємо! Наліво, направо, до гори вниз. Наліво, направо, до гори вниз. Наліво, направо, до гори вниз. Сьогодні на весіллі музичний весільний конкурс «Мій зможе». Оплески вам! Браво! Відчуємо! Я, е, скажіть, <laughs> скажіть, будь ласка, на, на рахунок вашого мужа, він може чи не може?
Зможе.
Все може, так? Ви впевнені? Браво, браво! Ну, ну ми, е, ми це зараз переконаємося. Шановне, шановне панство, отже, неймовірний конкурс. Хто зверху? Команда. Ігор, піднімайся, мужики піднялися і крикнули. Мужики! О, о, браво! І о! Так, ну, ну, ну це, це ми, це ми зараз переконаємося, в нас є такі прекрасних три тури.